У актовому залі Самбірського технікуму економіки та інформатики відбулася спільна зустріч Львівського та Самбірського комісаріатів, представників освіти та вчителів навчального шкільного предмету «Захист вітчизни». На зустрічі представниками комісаріату була проведена агітаційна робота щодо підбору та вступу громадян України у вищі військові навчальні заклади та військові навчальні підрозділи вищих навчальних закладів. На навчально-інформаційному заході піднімалося питання щодо організації та викладання предмету «Захист вітчизни» у навчальних закладах, проведення військово-патріотичного та культурно-просвітницького виховання молоді, особливості вступу у вищі військові навчальні заклади та переваги військової освіти. Агітаційно-інформаційну роботу проводили заступник військового комісара, начальник відділення комплектування Самбірського об'єднаного міського військового комісаріату капітан Герич Олег Ярославович, офіцер відділення комплектування та підготовки до військової служби Львівського обласного військового комісаріату капітан Синюшко Юрій Васильович, старший помічник начальника навчального відділення Львівської академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного майор Котелевський Олег Олександрович. Спільні зусилля військового комісаріату, військових навчальних закладів, військових частин та викладачів предмету «Захист вітчизни» несуть мету більш ґрунтовного висвітлення інформації щодо перспектив навчання у вищих військових навчальних закладах, допомога із орієнтування молоді у їхньому виборі щодо майбутньої професії та високий рівень військово-патріотичного виховання молоді.
Зараз вашій увазі буде запропоновано фільм.
Град давньоруський поставив Данило на захист вітчизни, на страх ворогам. Земля патріотів тут завжди ростила, і слава у спадок довірена нам. Вели Сагайдачного славні дороги, вперед до світях у науці й бою. І славили гетьмана Київ з Острогом, як ми академію славим свою. Моя рідна академія, будь славним повік твоє ім'я, сюди крізь роки я повернусь і вдячно тобі поклонюсь. Моя рідна академія, будь славним повік твоє ім'я, сюди крізь роки я Повернусь і вдячно тобі поклонюсь. Тут школа кадетів піхоти постала на зламі буремних минулих віків. Полки патріотів завжди готувала, та школа і нею пишався наш Львів. Боролись сміливо супроти тиранів, народ український вели із пітьми, стрільців і полковників, і отаманів, героїв своїх пам'ятаємо ми. За волю боролися вони, землі української сини, нехай покоління проминуть, герої своїх не забудь. Як 39-му вдарила буря, постало училище політруків. Пройшло воно Брянський, Бобров і Халтурін, і Харків, і славний прийняв його Львів. У бронзі погруддя алеї героїв, щодня зустрічають курсантів синів. За рідний народ воювали достойно, і слава не згасне до віку віків. На схожі героями війни ростуть академії сини, нехай покоління проминуть, героїв своїх не забудь. Звершилось вітчизні свободу здобуто, ми розвитку шляхом нестримно йдемо. Тепер в академії військ сухопутних свій поступ твердий майбуття ведемо. Гарячі серця віддаєм Україні, вперед до свіття у науці й бою. Лунає наш спів у великій родині, це ми академію славим свою. Моя рідна академія, будь славним повік твоє ім'я, сюди крізь роки я повернусь і вдячно тобі поклонюсь.
Моя рідна академія, будь славним повік твоє ім'я, сюди крізь роки я повернусь і вдячно тобі поклонюсь.